Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Житомирська команда учнівської молоді «Версаль» міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді після великої серії дистанційних конкурсів у Національному еколого-натуралістичному центрі перемогла, тобто здобула перше місце у десятому турнірі юних натуралістів. Турнір проходив в очному форматі серед вісімдесяти семи зареєстрованих команд з усієї України. А житомиряни виявились кращими. І сьогодні з переможцями ми будемо спілкуватися в нашому етері. З нами на зв'язку сьогодні капітан команди, учень ліцею номер тридцять міста Житомира Ілля Сидорчук. Ілля, мої вітання.
Добрий день.
Ілля, хочу привітати, звичайно, команду «Версаль» із Житомира із перемогою. Яким був масштаб взагалі змагання цього турніру юних натуралістів в цьому році? Скільки команд взяли в ньому участь?
Цьогорічний турнір був найбільшим, він є десятим ювілейним, там взяло участь вісімдесят шість команд, але в очному форматі, це вже коли відсіялись всі команди, взяло участь дев'ять команд, вибрали самих найкращих, і три команди було у суперфіналі.
І житомиряни перемогли.
Так, перше місце. Взагалі, як сказав нам керівник, на турнірах цьогоріч, ну, Житомир перемагає вперше.
Дуже раді це чути. Хочеться більше дізнатися, власне, про самі змагання в рамках турніру, що вони собою являють.
Дається спочатку чотирнадцять питань, які складають фізики, хіміки, біологи того центру. Вони склали запитання, їх оприлюднили і дали час на розв'язок. Далі команди повинні були розв'язати шість завдань. Потім по цих питанням визначаються переможці. Тобто дев'ять команд, які будуть змагатися за перше місце в центрі НЕНЦ. І коли нам сказали, що в нас на заочному етапі друге місце, і нам сказали, що вам потрібно розв'язати всі завдання. Ну, деякі команди не всі завдання розв'язували, але ми для перестрахування розв'язали всі завдання, щоб бути доцільними доповідачами на всі запитання.
Тобто, я правильно розумію, що команда пройшла кілька етапів відбору? Поперед...
Заочний і очний.
Розкажи про те, як проходив очний, тому що спочатку через ковід, потім через війну дуже багато всіляких видів змагань, вони відбуваються заочно. Не так часто доводиться брати участь, вочевидь, в очних змаганнях. Як це було?
Так, ну цього року це взагалі перший конкурс, який відбувався повністю у очному форматі. Ми приїхали дев'ятнадцятого квітня, заселилися ми туди, ми представили свою команду. Такий виступ, в якому ми представляємо свою роботу. Ми представились, а потім уже двадцятого числа в нас був захист запитання, яке ми виберемо. Всі листочки з запитаннями перевернуті, і потім командир команди вибирає одне запитання, яке запитання випадає з чотирнадцяти, ми його доповідаємо. Потім нам задають питання команда опонента, ми відповідаємо на них питання, і потім нас команда-рецензент рецензує.
По балах ми зайняли перше місце з таким відривом від інших команд десять балів, ну, коли проходили в суперфінал, бо там спочатку треба було змагатися між трьома командами, щоб пройти у суперфінал трійку найкращих. І коли ми пройшли в трійку, в трійці ми вже теж по такій самій схемі вибирали запитання. Спочатку доповідач, потім опонент, а потім рецензент, і потім уже з журі виставляють бали. Бали сумуються і визначається найкраще.
Ілля, ти згадав, що ви представляли свою роботу. Що це за робота? Можна про неї розповісти?
Ми вибрали в першому, ну не ми вибрали, а наша фортуна вдачі вибрала в першому, як сказати, півфіналі тепловий двигун на гумових стрічках. Тобто є колесо, і що буде, якщо пояснити ефект, якщо желізні шпиці замінити на резинові і почати їх нагрівати, наприклад, феном. Що буде? Чому це колесо починає обертатися? Ми вибрали це запитання і захистили його, в принципі, нормально. Виставили бали журі, журі це все сподобалось. А вже в суперфіналі нам теж повезло, тому що ми вибрали диван на пательні, це вплив з процесу смаження на колір картоплі. Тобто, чому, пояснити, чому колір картоплі змінюється під час смаження. Це питання мене, так як я дуже добре розуміюся в біології, тому це було найкраще питання, що могло нам попасти. Але потім, коли ми доповіли його і нам виставили бали в журі, ми зацікавилися, які залишилися питання. Ми попросили їх відкрити потім на наступний день, і там залишилися ті питання, які ми не сильно добре розібрали. Тобто є такі питання, там, там де можна було провести експеримент, тобто ми ось на це диван на пательні, ми провели експеримент під мікроскопом у ліцеї нашому, і це питання дуже добре розкрите. А є питання, наприклад, цікава астрономія. З астрономією ми нічого не можемо зробити, і, відповідно, такі запитання були б, принесли нам менше балів, чим такі питання, в яких є досліди.
Тобто удача ще й була на вашому боці, окрім ретельної підготовки і хороших знань. Ілля, розкажи трошки про вашу команду, з кого вона складалася і як ви готувалися, власне?
Складалася команда з трьох постійних учасників, які у нас на гуртку. Це я, Шубін Михайло, потім Печенюк Артур, Анастасія, Лукашенко Анастасія, це вже четверто, ну, четверо таких основних. І потім ми ще додатково взяли Кирій Марина, це вона теж у нас недавно. І сама наймолодша наша учасниця з нашого гуртка – це Шевчук Софія. Вона, наприклад, і зіграла дуже важливу роль, тому що вона була рецензентом у кінці, і за рецензента нам дали дев'ять балів, це найвища оцінка. Ну, з десяти дев'ять нам поставили, всіх інших там до сіми було. Тобто вона зіграла нам велику роль у нашій перемозі.
А як ви наскільки довго і наскільки ретельно готувалися, власне, до участі у турнірі юних натуралістів?
Питання були оприлюднені за чотири чи три місяці до турніру, тобто часу було вдосталь, але ми ж розв'язали шість завдань, а потім уже десь за півмісяця нам сказали, що розв'язати потрібно всі запитання, якщо хочете там не відмовлятися, бо в турнірі є програма відмови, тобто в півфіналі ви можете відмовитись один раз, це бали не знімаються, другий раз уже знімається десять відсотків від загальної суми. А в суперфіналі вже немає відмов, там є відмови тільки за зняття балів. Тобто одна відмова мінус десять балів. А на турнірах такого типу там навіть одна сота буде вирішувати всю роль місця.
Ілля, а яким є твоє враження взагалі від самого турніру? Чи була змога спілкуватися із учасниками з інших міст України, оцінити свій рівень і їх рівень? Є якісь такі враження?
Так, а в суперфіналі ми познайомились із командою призеркою другого місця. Ну, ми ще не знали, що вона отримає друге місце, але ми познайомились, дуже цікаві і дівчата, і хлопці в тій команді були. Біологічна катастрофа, їх у них команда називається. Ну, цікаві, у них теж цікаві розв'язки, і ми теж їх привітали після завершення турніру.
Як оцінюєш взагалі значення ось цієї перемоги житомирян на перше місце? Що означає для вашої команди ця перемога і для тебе особисто?
Ну, це досить вагома перемога, так як на цьогоріч на турнірах Житомир не займав перші місця, а наш гурток зайняв перше місце на цьому турнірі. Тобто є турніри там біологів, фізиків, хіміків, а от саме на, на, на турнірі натуралістів ми зайняли перше місце.
Ілля, щиро дякую за участь в нашому етері. Бажаємо, звичайно, тобі і твоїм колегам, і коліжанкам по команді. Попереду ще багато перемог і, головне, багато радості від участі у подібних змаганнях, тому що, насправді, напевно, це дуже сильно мотивує рухатись далі, правда?
Угу, так, дякую.
Дякую. І кілька запитань в рамках нашого етеру керівникам команди-переможеці Анатолію Шубіну. Вихованці гуртків міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді щорічно беруть активну участь у цілій низці конкурсів інтелектуального спрямування. Це і турніри юних хіміків, і юних фізиків, і юних винахідників, раціоналізаторів, можна перераховувати достатньо довго. Від Іллі ми вже почули, що команда «Версаль» здобула в цьому році нарешті омріяну перемогу, перше місце. Хочу привітати вас із цим і запитати водночас, як на вашу думку, наскільки обставини, в яких сьогодні живемо всі ми, час війни, впливають на мотивацію учнів брати участь у інтелектуальних конкурсах? Чи не знизилась через складні життєві обставини мотивація школярів?
Мені здається, що навпаки зараз збільшилася мотивація, тому що е, діти втомилися сидіти е, в ізоляції, тобто на онлайн-уроках, і вони хочуть поспілкуватися один з одним. Я помічав, як команди, навіть конкуренти, але на сцені вони е, спілкувалися в перервах між собою. Тобто діти заскучали, засумували за живим спілкуванням, і це фактично певний є плюс і стимул до такої роботи. Чесно, особисто я засумував за тим, як учні вживу виступають, тому що я не міг безпосередньо на попередніх конкурсах бачити їхній захист, це відбувалося онлайн, і сидячи у залі, перебуваючи, спостерігати за своєю командою іншою, ну, мені було досить приємно, і як для мене так само бачити дітей вживу і бачити їхню гру. Робота була дійсно командна. Чому? Тому що ми півроку назад пройшли таку досить серйозну закалку на іншому турнірі, це винахідників-раціоналізаторів. Ми були так само перший раз на даному конкурсі і не могли зрозуміти правила, для них це були нові. А коли брали участь уже в даному турнірі натуралістів, для нас ці правила були зрозумілі і фактично в команді кожен має свою роль. І Шевчук Софія фактично під час останнього свого виступу провела рецензію даних команд і здобула максимальну кількість балів, що нам дало змогу ось відірватися від команди суперника на один бал і тим самим стати переможцями даного турніру, на якому було присутньо, ну, в фіналі було присутньо дев'ять команд, а взагалі-то заявку було подано вісімдесят сім команд, і ми на протязі півроку проходили кілька етапів відбору для того, щоб потрапити у фінал даних змагань.
Пане Анатолію, скажіть, а якими на сьогоднішній день уже станом на зараз є досягнення вихованців Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді? Адже ми спостерігаємо, зокрема із соціальних мереж, що вихованці центру беруть активну участь у конкурсах, змаганнях, турнірах різного рівня.
Перше місце для нас важливо, адже це перший конкурс, який відбувався очно. Ми їздили в Київ, а попередні конкурси відбувалися онлайн, але ми на даних конкурсах так само отримували призові місця на всеукраїнському рівні. Із тих конкурсів, які я можу згадати, це так само турнір винахідників-раціоналізаторів, всеукраїнський конкурс «Енергія і середовище», всеукраїнський конкурс «Дотик природи», «Інтел Еко» та інші. Дані конкурси Міністерство освіти проводить на всеукраїнському рівні, де учні з усіх куточків України змагаються і перевіряють свої знання. Досить приємно було на конкурсах бачити навіть команди із тих місць, вони тимчасово окуповані, але діти мають змогу звідти вийти і так само позмагатися на даних конкурсах.
Коли ми говорили про мотивацію, ми говорили про те, що дітям важливо отримати схвальну оцінку і підтримку своєї діяльності. Такою підтримкою уже кілька років є змога отримати стипендію міського голови. Скільки вихованців центру на сьогодні її отримують і наскільки це дійсно є мотиватором для них?
Кожен рік індивідуальний. Я знаю, що в мене був рік, що учні, вісім учнів отримали стипендію орієнтовно десь кожен по три тисячі гривень. Це кожен рік окремий, і ми в червні чекаємо, буде добре, якщо міська рада нагородить наших вихованців гуртка так само.
А пане Анатолію, а як діти розпоряджаються цими грошима? Вони використовують їх здебільшого на свій науково-дослідницький розвиток, да? Чи...
Ні, ні. Науково-дослідницький розвиток мало хто використовує, кожен з них має свою мрію, і вони збирають на це. Я стараюся ось прилади, матеріали знаходити в Центрі технічної творчості або звертатися до колег з інших шкіл або університету, де там є така більш потужніша база, і використовувати дані знання. А взагалі-то у нас макети зроблені з тих підручних засобів, вартісних таких закупок ми не робимо. Якщо ти хочеш зробити щось таке, щоб воно було, ну, наприклад, Сидорчук Ілля а, через два-три тижні їде в Сполучені Штати Америки, то, звичайно, а, там ми купили кращу прилади, щоб було зорово, воно виглядало, щоб гідно представити Україну на міжнародному етапі. Я знаю, що Печенюк Артур купив квадрокоптер маленький, і я бачу особисто, як він запускав.
А як на вашу думку, наскільки перемоги а, таких вихованців центру, як, наприклад, Ілля Сидорчук, заохочують інших дітей до занять у центрі?
Так, я бачу, коли однокласники, деякі однокласники вагаються, чи приходити на гурток чи ні, і бачать результати тих учнів, які вже працюють на гуртку, особливо перший рік, що прийшли, вони цікавляться, планують, уже є в мене кілька таких дзвінків, а чи можна ось приходити на гурток? Кажу, звісно, можна, але в цьому році ми фактично вже своє відпрацьовуємо, вже беремо участь у останніх ще трьох конкурсах, і початок, ось такого потужний початок навчального року на гуртку вже починається з вересня нового навчального року. А в травні буде юний дослідник для учнів дев'яти-одинадцяти років. У мене є кілька маленьких п'ятикласників, які вже відправили заявки на всеукраїнський конкурс. А далі всеукраїнський конкурс винахідників і раціоналізаторів, він буде двадцять третього по двадцять п'яте травня у Києві. І Мала академія наук, МАН, це третій етап, який буде відбуватися дистанційно. У мене учень так само Сидорчук Ілля бере участь в фінальному етапі даного конкурсу.
Щиро дякую. Хочу подякувати вам за вашу роботу, привітати з перемогою ваших вихованців. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про перемогу збірної команди «Версаль» міста Житомира, вихованців Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді у турнірі юних натуралістів в Національному еколого-натуралістичному центрі. Ми вітаємо юних науковців із першим місцем у всеукраїнському турнірі і, звісно, зичимо нових перемог. Дякую всім, хто слухав нас в цей час. У студії Українського радіо Житомир працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.